В даному відео буде розглянута лабораторна робота номер п'ять на тему "Вивчення особливості побудови нечіткої системи Сугено". Мета: вивчити основи побудови нечітких систем у математичному пакеті MATLAB у додатку Fuzzy Logic Toolbox, дослідити особливості реалізації нечітких систем на основі нечіткого логічного висновку Сугено. Для початку створимо код нашої програми. Створюємо змінну n, яка буде визначати вектори ікс один та ікс два та розмір матриці y. Визначаємо вектори ікс один та ікс два за параметрами із варіанту. Створюємо змінну y, яка буде заповнена нулями і містити в собі подальші результати функції. Створюємо цикл for для обчислення значень функції у кожній точці ікс один та ікс два та зберігати результати у змінну y. Створюємо зображення поверхні функції та даємо назву вісям і зображенню. Запускаємо код і отримуємо еталонну поверхню функції. Далі запускаємо додаток Fuzzy Logic Designer. У ньому створюємо систему Сугено з двома входами і одним виходом. Щоб створити вхід, треба натиснути на Inputs та скористатися функцією Input. Кожен input і output містить в собі терми, які мають параметри і діапазони, задані згідно з варіантом. Input один містить в собі три терми, input два містить п'ять терм і output один містить шість терм. Коли терми задані, натискаємо на систему Сугено та створюємо правила. Щоб створити правила, треба обрати потрібні терми для input один і input два і потім звернути увагу на їх діапазони. Для M F один від input один діапазон від двадцяти до сорока, і для M F один від input два діапазон від двох до чотирьох. Тепер знаходимо відповідні точки на еталонній поверхні функції. І тепер знаходимо відповідне значення у output один відповідно до діапазону Z. Для першого правила це буде M F один. Тепер можемо звернути увагу на Rule Inference. Тут у полі Input Values розміщуються функції для подальшої обробки нечіткої логіки і створення висновку. У вкладці Control Surface ми можемо побачити зображення поверхні функції нечіткої логіки.
Тепер, порівнявши зображення, еталонне зображення функції та зображення функції з нечіткою логікою, можна зробити висновок. Для моєї функції краще себе показала нечітка система Мамдані, тому що з головних переваг системи є можливість моделювати нелінійні залежності між вхідними та вихідними змінними. Такі залежності можуть бути дуже складними для моделювання за допомогою класичних лінійних методів. З іншого боку, система Сугено більш підходить для моделювання лінійних залежностей, оскільки вона базується на лінійних правилах.